В рамках робочого візиту до Львова віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков і радник президента України Ганна Герман зустрілись із львівськими митцями. Під час зустрічі Борис Колесніков вручив представникам творчої інтелігенції два чеки по п'ятсот тисяч гривень кожне. Один на потреби Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, другий – Львівській галереї мистецтв. Інна Тафійчук докладніше.
Львівській галереї мистецтв та Національній музичній академії імені Миколи Лисенка вперше за багато років пощастило, адже на їх потреби виділено по півмільйона гривень. Вручити чеки приїхав сам Борис Колесніков. Ці кошти виділено з його фонду.
Дорогими на самом деле являетесь вы, люди искусства.
Дорогими насправді є ви, люди мистецтва, які і в Радянському Союзі недоотримували грошей, і до Радянського Союзу недоотримували, і все одно працювали. Дорогими насправді є ви, тому я вам щиро вдячний. І повірте, і наш президент, і уряд завжди пам'ятають про Львів, цінують його як культурну столицю нашої країни, і тому вам велике дякую.
Приїхала до Львова і радник президента України Ганна Герман. Такий дует високопосадовців відвідує Львів не вперше, щоразу із щедрими подарунками.
Я люблю приїжджати до Львова з Борисом Колесніковим, бо він любить українську культуру. І не тільки любить українську культуру, а він є меценатом української культури, і він ніколи не приїжджає до Львова без того, щоб чимось допомогти і музикантам, і художникам, і кому тільки можна це зробити.
Борис Возницький тішиться, такий подарунок якраз доречний, адже невдовзі у Луврі експонуватимуть скульптури Пінзеля, тож українським музейникам буде за що поїхати до Парижа.
Треба витратити і на палац, тече. Треба витратити і на поїздку з Пінзелем, тому що е, французи платять страховку, транспорт, платять, ну, все. А от нема грошей на те, щоб ми поїхали. Нам треба поїхати. Французи сказали, ну ви вже за свій рахунок приїжджайте. Нам треба поїхати, а я ще хочу, щоб, ну, виставка буде в Парижі, щоб колектив хоч побачив, і відкриття побачив, і поїхав в Париж трошки подивилися.
Борис Возницький попросив включити і культуру в план підготовки до Євро. Львів, як приймаюче місто, має що показати туристам, однак деякі культурні пам'ятки знаходяться у плачевному стані. Інна Тафійчук, Назар Піх, Вісник.
Я завжди, вибачаю, згадую нашого Добрика.